Далі ми повинні розуміти, що все рівно союзником України стратегічним є англосакси, це США та Велика Британія, тому що європейці, тобто в їхній конфігурації Україна потрібна. Їм потрібна оця зв'язка Польщі та України і Північної Європи, щоб надати можливість Німеччині та Франції в засос цілуватися з росіянами та китайцями, не створювати цей континентальний союз, який є дуже небезпечним вже для американців. І тому нам потрібно орієнтуватися все рівно на американців. Там подобається, нам не подобається. Та? Трамп такий, який є. Його слід розглядати як інструментарій для досягнення мети. І до всіх так треба ставитися, не плакати і там комусь там естетично не подобається Трамп. Ну так іншого немає, вибачте. І ви повинні розуміти, зброя є тільки у американців достатній кількості.